Всім привіт! Мене звати Віра, і сьогодні я хочу розповісти вам про мою рукодільну магію. Можете привітати мене з поверненням, тому що два місяці я відео не знімала. Сіла знімати відео, і хтось взяв дрель в руки. Ну, це ж як завжди. Сподіваюсь, вам воно не сильно буде заважати. Буду, не буду вже відкладати це на потім, тому що і так давно не знімала. Отже, а в минулому відео я вам показувала хардангер, і в мене було десь біля семи робіт. Багато води плило, ми два місяці дуже багато подорожували, і це, власне, чому я не знімала. Я вишивала, але нічого не знімала, тому що умови були несприятливі, не було ні місця, ні часу, ні натхнення, чесно кажучи, знімати. Сьогодні я вам покажу не всі роботи, які я завершила за цей час, тому що одна з них, головна, це хардангер, вона відправилась вже на оформлення. Вона в мене, в мене вже закінчена повністю, і я от буквально недавно її відправила, <laughs> треба було зняти і потім відправляти. Ну, зато вже побачите її в готовому виробі. Там, судячи з підбору тканини, який майстриня мені підібрала, має бути щось таке особливе. Навіть не уявляю. Ну, буде щось дуже класне. Так, ну а я вам хочу показати, з чим я повертаюсь до вас. І згадала, що я ще шопер забула взяти. Ладно, зараз візьму, тому що я його дошила. А, отже, треба подивитись, що я вам не показувала. Ну, давайте почнемо з того, з чим я до вас повертаюсь, <laughs> з тими самими, повернемося до наших пташечок, з тими самими яворівськими пташечками. Я хочу найближчим часом, в принципі, восени нині там, ви бачите, що оці дві полоски мені з цієї сторони так і залишилось вишити. Я хочу їх найближчим часом вишити, щоб принаймні одна сторона у мене <laughs> була вже готова. Друга сторона, вона там знаходиться у стані отак. Тільки, тільки, тільки намічається. Так, отже, процес номер один – це мої улюблені яворівські пташечки. Далі, процес номер два. Так, не темно буде. Зараз таке сонечко, що я думаю, може відкрити. Чи буде вам сильно? Давайте так. Далі, процес номер два – це у нас зайчик. Цей дизайн називається Joyful від Victoria Design, Victoria Design Samplers. Я хочу зауважити, що я поміняла кольори. Багато кольорів я брала з тих, що в мене було. Я його розпочинала ще... Я його розпочинала ще на Пасху. Тобто я його, здається, розпочинала ще в Польщі. Вже не пам'ятаю, де розпочинала. Ну, одним словом. А, ні, в Одесі я його розпочинала.
Одним словом, я поміняла тут і колір самого зайчика, тому що той колір, який був в ключі, він не дуже сильно підходить до інших кольорів. Тобто в мене тут по ключу буквально один-два кольори, але я стараюсь підбирати, ну, близько до оригіналу. От єдине, що в листочках тут заміняла кольори, брала з того, що в мене є. Тут залишилось вишити небагато, зелень, отут такі листочки. І потім у нього ще тут ідуть метелики, і взагалі йде, йде рамка отака горизонтальна, а тут отак, як знаєте, як цей на чайник, типу, по такій по формі. Я от поки що думаю, робити таку форму, як ця штучка на чайник, тоді можна було б, до речі, і пошити, ну, як вона називається, скажіть, cozy, tea cozy. М-м, така штука, яка одягається на заварник, щоб він краще заварювався. <laughs> Думаю, ви зрозуміли, про що я кажу. Я от думаю, тепер робити цю рамочку навколо зайчика. Я думала не робити, тому що воно завдає таку певну форму, яка, ну, я не знаю, як потім її оформляти. А от зараз я розмовляю, роз, <laughs> розмовляю тихо сам з собою, розмовляю, розказую вам, і подумала, що а може варто її зробити і якраз пошити таку штучку на, ну, у майбутньому, пошити таку штучку на чайник. Ну, це, до речі, ідея. Так, тканина у мене фарбована чаєм в Польщі. Дело было вечером, делать было нечего, вибачте, цитата. Е, от, такий прикольний колір вийшов, натуральний. Класний зайчик, мені дуже подобається, такий радісний, насправді joyful. Треба дошити, тут буквально трошки залишилось, треба його дошити. Лисички. Лисички, які вже всім набридли, і треба їх теж дошити, там теж буквально трошки. Тут просто дуже багато бекстіча. От бачите, на лисицях, на самих багато дуже бекстіча. Ем, я застрягла і думала, що може ближче до осені. Тут це біскарню, да? Це передня частинка біскарню, це задня частинка біскарню. Ну, теж, в принципі, треба взяти і дошити, і буде ще мінус один процес. Далі, це у нас long dog, точніше його фрагмент. Не весь буду вишивати, а фрагмент, щоб теж його оформити в якусь таку прикладну річ. Власне, тут нічого нового, я його, мабуть, показувала, може не показувала. Це Tyler's Lion, да? Лев Тайлера. Дуже подобається мені о, шерсть. Дуже подобається мені весь цей семплер, я весь його буду вишивати, але буду вишивати синім по, синім по білому. А фрагмент хочу вишити, от саме цей невеликий такий, бачите, шматочок. Мені а, дарували магазин рукодільні витрібеньки, здається.
Цей шматочок тканини ручного фарбування. Цей шматочок хочу вишити лева і троянди, і з нього пошити типу конверт для вишивки, може рол для зберігання готових робіт, щось таке прикладне пошити. А потім вже весь цей семплер вишити на білому синім. Ну, це на таке майбутнє-майбутнє плани. Так, далі. Це, ну, ну, курам насміх. Це у нас Angelic Vision Тереза Когут, як бачите. Як бачите, ви нічого не бачите. Дуже треба було розпочати. Ні, я просто, чого я, чого я так попробувала, надкусила, тому що мені треба було подивитись, що це за каунт. У мене нічого не підписано, не написано. Я подивилась, що за каунт, порахувала, що цей дизайн на цю тканину підходить, і все, і відклала. Ну, власне, буду вишивати. Хочу його вишити. Так, цей старт я буквально вчора запланувала, і ще там буквально кілька хрестиків. Такий наборчик мені Наталя подарувала у Львові, коли я була останній раз. Life is better with cats. Ну і не поспориш з цим, не посперечаєшся, правда? Думаю, чи міняти цей блакитного кольору кіт, міняти його на сірий чи не міняти. Ні, ну, мабуть, так і залишу. Ем, вирішила його вишити, не відкладати надовго. Ну, тим паче, що тут шити. От, буду вишивати його наступним. Так, це теж один недавній, спонтанний трошки. Знаєте, як на, на емоціях, емоційний. Що я тут позаколювала? Емоційний такий старт. Е, вирішила приєднатися до Ес Пе Елени Тимків «Птиця чарівниця». Ну і пішла в телефон шукати, що там у мене по птичкам є. Побачила е, цей дизайн. Це з журнала ем, полуничний, земляничний Raspberry Thief, здається, він називається. Я не знаю, як перекладається. В смислі, не знаю, як його там на українську мову перекладають. Ем, Strawberry, полуничний, полуничний варіжка, може, це якось так. Тут, ви знаєте, це дизайн за мотивами Вільяма Моріса, це ця пташечка, яка краде полуницю. От, чи землянику. Почала його трохи. Я тут хочу використати знову-таки свої залишки, всякі-всякі-всякі залишки ниточок. Я зараз не люблю зайвих мати запасів, зайвих матеріалів, тому все, що в мене є, я стараюсь більш-менш використовувати. Цю ниточку мені Оксана подарувала, в презент поклала. Я думаю, треба спробувати. Якраз вона підходить. Тобто оцей колір, що я пальцем показую? Оцей колір зелений, він відповідає ідеально тому кольорі, що тут за ключем. Ну, він просто має бути solid, а я вирішила зробити color variation. Мені здається, що буде цікаво, я там ще кілька color variations хочу використати, аби не перемудрити і не зробити все занадто строкато. Подивимось. Розмір роботи тридцять на тридцять, тобто це внутрішня рамка, тут ще десь отак буде, тобто це така велика подушка буде. Давай далі.
І останній, останній а, магніт е, примагнітився до металевого цього, думаю, що я не можу його відірвати. Е, примагнітився, от бачите, е, магнітик. Це у нас, це у нас Miss X Stitch, дизайн від Даші, який називається Spring. Spring. Вже один місяць літа пройшов, я Spring вишиваю. Дуже милий, ніжний, весняний такий квітковий дизайн. Він невеличкий. От, я думаю, що теж я його скоро закінчу. І того підведемо підсумки. У мене десять розпочатих робіт. Ось ми і приїхали. десять. Багато з них невеликих і таких, що можна швиденько-швиденько закінчити. Величезних нічого не розпочинала, але маленьких, як завжди, нахваталась. От, придумала таку штуку. Зробила список, написала від там, десяти процентів, да? Перша категорія від одного до десяти процентів, люблю я статистику. Далі дизайни, які вишиті на десять процентів, дизайни, які вишиті на двадцять процентів, і так далі, і так далі, і так далі. І я собі вирішила, що я беру десять стартів, ну от якраз у мене їх зараз десять. І поки, ну, якісь може бути на двадцять, якісь на тридцять, і буду їх розподіляти. Розподіляти таким чином. І поки в мене якийсь процес на сто процентів не вийде, новий я починати не буду, щоб більше десяти не було точно. Тобто щось там на двадцять, щось на тридцять, щось на п'ятдесят, щось на шістдесят буду підганяти так, щоб від десяти до ста процентів у мене були процеси в різному стані готовності. Я сподіваюся, що я зрозуміло пояснюю, щоб не було такого, що у мене все менше, ну, тому що грішу, у мене все менше десяти процентів. Це розпочала і відклала, розпочала і відклала. А я хочу зробити так, щоб роботи були і розпочаті, і наполовину готові, і вже майже готові. Ну і таким чином просувалися всі мої е, початі процеси так чи інакше. Спробуємо, чи це спрацює, чи ні, не знаю. Я ще зараз такий для себе придумала флешмоб, скажімо так. З першого червня нічого не купую в плані наборів і ем, схем. Тобто, якщо нитка закінчилась, купую, якщо мені тканина потрібна під е, якийсь набор, який, ну, тобто під якийсь е, дизайн, під схему, яку я давно купила, то я купую, матеріали розхідні купую, а от набори не купую, схеми не купую. Хоча я зараз взяла собі навчання від Прикраса Студіо, навчання на пошив вишитої сорочки. Тому мені доведеться трошки порушити цей марафон, нічого не купую, і купити таку схему. Хоча, власне, Вона безкоштовна, так що я буду вважати, що я нічого не порушила, тому що до цього навчання там іде кілька безкоштовних схем, я вже одну з них вибрала, тому, ну, по факту мені треба купити тканину і нитки на сорочку. Схема у мене безкоштовна там вже є в цьому навчанні, вона там входить у вартість. От, <laughs> таким чином. Ну, що з того вийде з сорочки, не знаю. Ем, і, ну, от, от такими от роботами я буду продовжувати тут з'являтися, мабуть, раз на місяць, щоб було що вам показати, бо я ж небагато вишиваю. Не сиджу, не вишиваю цілими днями. Ну, тож, якщо вам буде цікаво, то приєднуйтесь і спостерігайте. Рада бачити вас на каналі. До зустрічі у наступних відео!